Привіт, малята! Запрошую вас у захопливу подорож у світ музики. На нас чекають яскраві інструменти, цікаві завдання і море музики. Сьогодні ми глибше зануримось в атмосферу музичної лабораторії і відкриємо чарівний світ музики і експериментів. Rhythm – наше наступне відкриття. Rhythm надає безмежні можливості для творчості. Дітки можуть створювати свої власні унікальні музичні композиції, розвиваючи при цьому уяву та фантазію. Інтерфейс Rhythm дуже простий і інтуїтивно зрозумілий, що дозволяє дітям легко освоїти його самостійно. Зустрічайте наших нових друзів, мавпочок-музикантів. Велика мавпочка, громовиця, грає на літаврах. Це великі барабани, які звучать дуже потужно. А маленька мавпочка – мелодійка, дзенькає на трикутнику, додаючи музиці блиску. Під мавпочками зображена ритмічна доріжка. Саме за її допомогою ми можемо створювати різні ритми. І можна послухати. Як бачимо, ритмічний малюнок зациклюється. Наступні герої ритму – Великий Бом, справжній майстер ритму. Його інструментарій дуже різноманітний. Потужний барабан і дзвінкі тарілки дозволяють йому створювати найрізноманітніші ритмічні малюнки. Тінтін, хоч і менший за розміром, також не відстає від свого друга. Його простий, але дуже популярний барабан класичний серед ударних інструментів. Саме на таких барабанах починали свою музичну кар'єру багато відомих музикантів. Створюємо ритмічний малюнок і прослухаємо.
Які чудові звуки виходять! Ритмік і тук-тук – наступні наші музиканти, з якими ми познайомимося. Ритмік – справжній барабанщик. Він любить грати на своїй крутій установці. А тук-тук – майстер гри на клавесах. Додамо ритмічний малюнок. І які неймовірні звуки виходять! Барабани б'ють, а клавеси додають дзвінких ноток. Разом вони створюють захоплюючу мелодію, яка звучить ніби маленький оркестр. Останні герої ритм – це Бумбо і Дзинь. Бумбо грає на конгах. Вони можуть видавати глибокі, гучні і ритмічні звуки, які нагадують громові удари або серцебиття. Дзинь взяла до рук дзвіночок і може видавати дзвінкі, пронизливі і мелодійні звуки. Поєднаємо ці інструменти в яскраву мелодію. Конги створять потужний ритм для танцю, а дзвіночок додасть мелодійних акцентів. Уявіть собі яскравий карнавал або вечірку, де звучить ця музика. Ми познайомилися з усіма музикантами та їх інструментами. Тепер ваша черга стати справжніми композиторами. Спробуйте поєднати звуки конгів і дзвіночка та створіть свою унікальну мелодію. Не забудьте поділитися з нами своїми музичними шедеврами. Зніміть на відео, або якщо у вас є функція запису екрану, ви можете показати нам, який крутий ритм ви придумали. Не соромтеся, будьте креативними. Я з нетерпінням чекаю на ваші шедеври. До зустрічі!